Мені, в принципі, дуже подобається культура такого духовного споживання. Ну, в принципі, от існує таке халатне ставлення до їжі, коли їжа – це просто задоволення, от саме обжираємося, або навпаки, їжа – це просто інструмент.
Угу.
Ну, тобто для нас це просто білки.
Угу.
І, чесно кажучи, знаєш, я впевнений, що деякі спортсмени би не відмовилися, якби їм просто дали, типа, от набор ідеальних таблеток, ви їх хаваєте, коротше, і вам, ну, їсти, їсти, та, ви ситі, і вам їсти взагалі не треба.
Ситі, там, та.
А мені от подобається культура такого, знаєш, типа, духовного споживання, коли ти, по-перше, ставишся до їжі, так, знаєш, з вдячністю. От у мене, наприклад, на, на, на столі стейк.
Угу.
І я, типу, от беру так, кажу: Боже, дякую тобі за це м'ясо, дякую цьому, там, не знаю, умовно, цій корові, оленю, ще кому, хто чиє це м'ясо, що я можу це поїсти. Коли я це от приготував, як, знаєш, з любов'ю. І саме цей процес перетворюється в якийсь ритуал, і ти, ну, в принципі, є така штука, що ми відчуваємо цей от ефект щастя, стан щастя, стан гармонії тоді, коли ми е, на шляху до правильної цілі.
Угу.
Тобто саме споживання цього м'яса не таке щасливе, як його приготування і, і вдячність за те, що ти можеш зараз смачно поїсти.
Ти любиш процес, не результат. Це так.
І от сам процес приготування, е, вдячність за цю їжу і насолода потім цієї їжі, коли вона якби в міру приготовлена. Знову таки, от ти дивишся, відкриваєш якийсь інстаграм, і там починається оця харчова порнографія. Це, знаєш, <laughs> типа, дістають, коротше, бургер з розміром мого ноутбука, коротше, його поливають, коротше, з каструлі оцим сиром плавленим, коротше, а це все ще посипають, коротше, картоплю фрі, яка, там, не знаю, в десятьох спеціях, і все, це все ще додається якісь там, не знаю, Кока-Кола Зеро <laughs> після цього всього. То, ну, це виглядає, я вірю, що це, ну, сильно взбодрило моїх рецептори, але воно виглядає вульгарно. І я думаю, що набагато більше насолода в тому, щоб випити піалку якогось такого акуратного чаю. Ну, тобто, оце обжираловка, ну, ми можемо це говорити виключно на якомусь такому практичному, житейському рівні, mm-hmm.
Угу.
що просто збалансоване харчування, ми зараз говоримо про іменно користь від їжі, а просто іменно насолода. Збалансована насолода, коли ти просто береш яблучко і просто їш чисте яблучко, і ти тим щиро насолоджуєшся, це набагато крутіше, ніж коли ти обжираєшся цим бургером в п'ятьох е, тих сирних ваннах з всіх там видів сирів.
Угу.
Ну, знову таки, вертаючись до теми, зверни увагу, наскільки цінні всі ритуали навколо їжі і наскільки вони роблять споживання більш таким комплексним процесом. Ну, тобто, зараз ти можеш бути програмістом, жити своєю е, кошкою-дівчинкою і е, замовити Glovo, тобі перевезуть твою, там, твій Big Mac, Coca-Cola Zero, і все. Ти просто, ну, паралельно з тим, як ти дивишся свої там десятий сезон якогось аніме, з'їсти той Big Mac і піти далі кодити.
Ну, до речі, З часом, спочатку дуже часто хто так діє, і реально, ну, мають гроші, замовляють, вони розуміють, економлять час, але дуже часто я помічаю, такі люди переростають до того етапу, що вони починають свідомо готувати. Без різниці, в них є гроші.
Так, це, це зовсім окрема історія, коли готовка стає, типу, не потребою, а інтересом. Я до чого, до цього хотів і звести. То, що от таке от споживання, тобто люди в якийсь момент, напевно, усвідомлені, що вони щось втратили, щось з їхнього життя прикольне пропало.
Щось не так.
Але от коли, от уяви, наскільки комплексною може бути та вся структура ритуалів навколо їжі. Коли ти сам добув їжу тими чи іншими зусиллями, коли, наприклад, там, ну, весь, ну, для якогось селянина все його життя побудовано навколо циклів, циклів природи, і так чи інакше він їсть в різний час різну їжу.
Угу.
Не тому, що він хоче, а тому, що ну, буквально якісь продукти доступні в якусь, в якусь пору року, а якісь недоступні.
Ні, ну є методики, як зберегти продукти.
Та, але то вдумайся, це знов-таки ритуали, це знов-таки процесія, що в тебе є окреме приміщення для зберігання якихось продуктів.
Я згоден.
Ти сам руками створюєш ці місця, ти сам добуваєш ці продукти. Після цього все не закінчується. Ти сам їх обробляєш, стараєшся їх зберегти, готуєш сам своїми руками. Знов-таки дуже багато тактильного процесу в цьому і тим більше ти в щось вкладаєшся, тим більше це бережеш і більше тим насолоджуєшся. Ти робиш на цьому, ти акцентуєш на цьому свою увагу, і воно набуває більшої цінності.
Він ще приємніший цей процес від А до Я порівняно з тим, що ти просто придбаєш в магазині там якусь кількість продуктів і з ними вже зробиш там свою страву.
Ну, да.
Коли ти маєш взагалі, оце культура саме створення, а не споживання, вона формує інші цінності. І якраз в повсякденному житті це яскраво проявляється навіть в тому ж самому приготуванні їжі, бо ну, багато хто насправді не має доступу до здобутку тих чи інших продуктів, там прямо з якоїсь, не знаю, ферми чи там з городу і так далі. Тобто цінність дійсно проявляється, коли ти цим займаєшся і коли ти відчуваєш, що в тебе є звідки взяти те, що ти сотворив, ну, звичайно, не сам, але ти спровокував це створіння. Тобто ти цим займаєшся, ти це збираєш, ти це посадив, ти цим займаєшся, обробляєш. Ну, це приємно насправді.
Цей процес, він ще й набуває цінності в момент, коли, наприклад, ну, дуже часто, не тільки якщо ми беремо там авраамічну культуру, да, зараз нашу християнську, до цього теж були подібні штуки, коли ми дякуємо Богові за їжу. Ми не просто стільки проробили зусиль для того, щоб приготувати, добути цю їжу. Ми перед їжею ще й молимося, ми буквально робимо ще один акцент своєї уваги, своєї волі, що ми щиро дякуємо, що ми можемо це отримати.
Угу.
Ми надаємо цьому ще більше цінності. Після цього, якщо все-таки їжа вийшла смачна, ми насолоджуємося. І наскільки набуває от, е, такої якоїсь сакральності весь процес, коли це в сумі зусилля зберігання, добування, готування, ми ще й в кінці ще й то, знаєш, закінчили весь цей довгий ритуал подякою.
Я згоден.
Все це нам вийшло, ми не, ну, не зіпсували на якомусь етапі все це добро. І ми ще й, якщо щось смачно вийшло, ми ще й насолодилися тим в якійсь там сімейному крузі. Їли зазвичай, ну, майже завжди в сімейному колі, от були там великі прийоми їжі, малі це якісь перекуси. І це, ну, ну, набуває багато сенсу. Навіть скільки сакральних всяких символів є у тих же релігійних текстах, там банально там, е, тому блудному сину, коли, е, щоб поїсти, треба при- зробити справжню жертву.
Угу.
Наприклад, там, вбити тварину, прирізати тварину, щоб тим самим подати якусь честь, якісь почесті комусь, кого ти дуже любиш. Ну, типу, зараз нам смішно звучить там подарувати козу, та, зарізати козу нареченій. А ну, на той час це, ну, може, для декого це настільки чи велика частина багатства якоїсь сім'ї, що це на рівні, ну, серйозніше, ніж купити айфон. Набагато серйозніше.
Мені це нагадує е, все це дійство на рахунок їжі, е, якісь певні екзистенційні елементи. І я пам'ятаю, як я в дитинстві... Е, ну, я не любив борщ, до прикладу. Я сидів за столом,
З м'ясом чи без?
е, я завжди з м'ясом, але я все рівно не любив борщ, е, саме червоний, там, ну, є зелений ще борщ, але зелений я тим більше не любив, але от червоний я якраз недолюблював. Ну, я його їв, але я його недолюблював. І я в моменті сидів, це такий екзистенційний момент, коли я в моменті, там на фоні може якийсь телевізор, я не, не вдивляюсь в картинку, я сижу і дивлюсь прямо в борщ. Світло падає... Ні, серйозно.
Борщ на мене, я на борщ. <laughs> Ті чорні полоси знизу, знизу кіношні.
Світло падає на борщ, і я дивлюсь, так гарно відблискує оця олія в борщі. Ні, серйозно. <laughs> Я просто дивлюсь на кожен елемент там в борщі, як він там, ну, тобто весь борщ червоний, там, наприклад, та ж сама картопля, вона від буряка вона стала червоною. Я дивлюсь на це все, я думаю, як люди це все здобували, скільки процесу тут задіяно просто для одного борща. Я сидів, і я просто, я настільки духовно споживав цей борщ, що я його заново зміг полюбити. І цей прийом їжі е, якось в певному сенсі переосмислив сприйняття те, чого я їм на певний період. Але згодом це трішки, правда, зникло. Але ця історія для мене цікава тим, що це якось повернуло мене в стан екзистенційного сприйняття їжі. Тобто я під час їжі можу мислити без будь-якого контенту, без, скажімо, без будь-яких стимулів, щоб я їв. Я просто дивлюсь, я з їжею, і я проживаю цей момент разом. Мені це дуже сподобалось.